Львів перетворюється на місто річок. Ось п'ять зон, які ризикують щороку найбільше. Сахарова Вітовського. Цей район зазвичай в топі потопів. Сюди стікається вода з Кульпарківської, Наукової, Володимира Великого. Але цього року магічне перехрестя втрималося. Також втрималася, наче вулиця Торф'яна. Величезний респект королю Данилу та іншим богам. Вулиця Трускавецька. дві тисячі двадцять п'ятий рік став для неї апокаліптичним. Фото затоплених автомобілів у кожних новинах. Сихів. Ми часто згадуємо про Полтву, але рідко говоримо про Зубру. Цього року вона знову вийшла з берегів. Долина Зубри, Міклюша, Вернадського, Грунтова – усе підтоплене. Виговського, Авіаційна, Південний, стара промзона, як і старі дренажі. Цього року поліція навіть перекрила вулицю Авіаційну. І це вже не просто незручність, а реальна загроза. Ну і передмістя Сокільники, Зубра, Скнилів. Тут таке враження, вода не гість, а мешканець. Цього року на надувних човнах плавали вже не у центрі Львова, а у передмісті. Які ще райони у Львові не менш небезпечні у час негоди? На які вулиці потрібно звернути увагу просто зараз? Напишіть проблемну ділянку у коментарях, і ми покажемо, що ця проблема стосується не просто топ п'ять.